Перший робочий день психологи рекомендують розпочати з перегляду фотографій та розповідей про відпочинок. Водночас не надто захоплюйтеся спогадами про відпустку, адже не кожен мав можливість відпочити. Фахівці наголошують, не слід одразу братися за складну бурхливу діяльність, адже психологічно організм до цього не готовий. Бажано виходити на роботу посеред тижня, у середу або в четвер. Кілька днів на роботі і знову вихідні.
Якщо в відпустці у нас якийсь незвичний графік, ми там встаємо рано, ми, ми встаємо годин, наприклад, дванадцять, лягаємо в дві ночі, скажімо, то варто цей графік поміняти, тому що зробити його більш наближеним до робочого, тому що нам буде важко адаптуватися. В останні дні відпустки згадуємо якісь приємні робочі моменти, наприклад, кар'єрний зріст, скажімо, приємних клієнтів, приємних колег, кошти, які ми зробимо на слідуючу відпустку. Ось, коли ми приїжджаємо з відпустки, ні в якому разі не можна робити з корабля на бал. Так, таким чином, нам обов'язково потрібно хоча б три дні на адаптацію.
Психолог рекомендує у перший тиждень приймати вітаміни та навантажувати організм фізично, адже тіло ще пам'ятає активний відпочинок. Водночас керівникам нагадує, у перші дні не варто навантажувати підлеглих. Каже, є і надзвичайно вразливі люди.
Чоловіки адаптуються після відпустки гірше, ніж жінки, за рахунок менш, скажімо, такої врівноваженої пластичної нервової системи. Ось люди, керівники, які були на відповідальних посадах, адаптуються гірше, ось за рахунок своїх відповідальних посад.
Діловим жінкам розслаблятись ніколи після відпустки, робота поглинає повністю. Відтак вже за тиждень про відпочинок нагадує лише засмага.
Найкраща адаптація – це, напевно, як то кажуть, з корабля на бал. Відразу відпустка закінчилася, наступного дня на роботу. І відразу купа завдань, купа проблем, і все, і ти вже навіть не згадуєш через дві години, що ти була у відпустці. Нагадує тобі хіба що про це компліменти колег нагадують, о, як ти засмагла. І на тому все.
Подумайте, як відпочиватимете восени. Психологи радять відпочивати раз на сезон хоча б кілька днів. Насолоджуйтеся тим, чого бракувало на відпочинку. Інтернет, походи в кіно чи на концерт, спілкування з друзями та кава в улюбленій кав'ярні. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.